Так, є позитивна і гарна новина водночас. Що з приводу світла? Світло так і залишатиметься е, по умовам минулого року тарифи по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Ціна буде становити тільки для тих користувачів, які накопили за місяць там десь приблизно дев'яносто, ну, до ста кіловат. Вище ста буде нова ціна за тариф, це чотири вісімдесят. Це ще хочуть ввести. Там, як говорили, до п'яти гривень. Але вони ще розмірковують, знаєте, це ж наша влада, вони ще ж розмірковують. Но суть в тому, що більш за все, що дві шістдесят чотири гривні залишиться для тих, хто буде споживати до ста кіловат в місяць. От в місяць ви спожили дев'яносто дев'ять, все, ви платите дві гривні шістдесят чотири копійки. Спожили ви там, споживаєте або спожили так більше ста, от тепер по новому тарифу. Ну, як вони приймуть, це перше червня буде. З першого червня там приймуть уже офіційно. Тому ніхто ще толком не знає, але це вже більш до правдивої інформації і більш реальної. Також вони заявили, що світло будуть вимикати впродовж двох років внаслідок масованих обстрілів по енергосистемі. Це логічно, так? Через це доведеться підняти тарифи і поступово будуть піднімати тарифи на електроенергію, щоб були гроші на їх відновлення енергосистеми, на відновлення енергосистеми. Такі собі новини, ну, вкрай хоч позитивні, що якщо по старому тарифу залишиться там до ста кіловат, це хоч, хоч щось, хоч якось для пенсіонерів буде маленьким, але плюсиком. Коментуйте, що думаєте з приводу цього, підписуйтесь обов'язково на канал.